Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні хочу показати, як я швидко готую смачний і корисний салат. Це улюблений салат мого сина. Інгредієнти самі прості, все, що є у вас в холодильнику. Абсолютно люба зелень підійде для цього. Помідор, огірок, цибулька і тунець. Нарізаю листя руколи такими великими шматочками і розкладаю на тарілку. Зверху на руколу викладаю огірок, потім цибульку. Взагалі це салат фантазія. Все, що ви любите, все можете додавати. Викладаю консервований тунець і розкладаю маленькі помідорчики. Маленькі черіки, такі в мене ростуть на грядки. Салат майже готовий, лишилося приготувати соус. Ту саму піалу, в якій в мене був консервований тунець, додаю дві чайні ложки соєвого соусу. До нього наливаю гранатовий бальзамічний оцет. Все по дві ложечки. І, звісно ж, оливкова олія. Також дві чайні ложечки. Розмішую всі інгредієнти соуса разом і з ложечки поливаю салат. Це неймовірно смачно, швидко і корисно. Така красота виходить. Дякую за перегляд і смакуємо разом!